На цій базі у Святошові дислокується десята бронекавалерійська бригада Польщі та бойова група броньованої кавалерії США. З дві тисячі другого року тут навчаються польські військові, використовуючи танки «Leopard два А чотири». До війни українські військові приїжджали сюди і на навчання НАТО. Нині канадські, норвежські та польські інструктори пліч-опліч працюють з українськими військовослужбовцями з бойовим досвідом, готуючи їх до використання цих сучасних машин. Міністр оборони Польщі під час візиту на базу разом з президентом Дудою заявив ЗМІ, що канадські танки з інструкторами вже на базі, і вони почали зразу тренувати українців. Понад сто українських військовослужбовців вчаться керувати та обслуговувати «Leopard два». Через брак часу інтенсивні тренування тривають до десяти годин на день, включаючи вихідні.
To szkolenie jest bardzo skondensowane
Тренінг дуже стислий за часом, а час – це той елемент, який є найбільшою проблемою для нас.
w bardzo krótkim czasie. Czas jest takim
Українські військові досвідчені, вони приїхали сюди прямо з передової.
dla nas którzy dotarli bezpośrednio z frontu.
Замість звичних трьох місяців українці будуть готові використовувати ці танки на полі бою трохи більше, ніж через місяць. Командир українського підрозділу, п'ятдесятисемирічний майор Вадим Ходак з Дніпра, каже, що поки не може оцінити можливості танка, оскільки вони тільки почали навчання, але машина дуже вже сподобалась солдатам.
Як ми їх примінимо в бойових умовах, в бойових умовах, е, я думаю, мої солдати мають бойовий досвід. Вони не прийшли з вулиці. Вони в деякий час воюють уже на танках, на наших, і тому вивчати даний танк їм вже набагато легше.
Ходак зазначив, що леопарди стануть великою підмогою українській армії та матимуть реальний ефект на полі бою. Перша поставка чотирнадцяти готових до бою танків планується вже наступного місяця. Танки «Leopard два» розглядаються як життєво важлива сучасна військова машина, яка зміцнить сили Києва, особливо в умовах можливої нової атаки Москви. Німеччина та її європейські партнери планують відправити в Україну два танкових батальйони «Leopard два». Президент Польщі Анджей Дуда, який відвідав українських військових і ознайомився з навчаннями, наголосив на ролі Польщі у підтримці України.
Bronić swojej także zarotykiem odrodzonym rosyjskim imperializmem, a rosyjską twarz imperialną znamy doskonale z naszej historii.
Українці захищають нас усіх. Вони захищають і Європу від новітнього російського імперіалізму. А ми знаємо обличчя російського імперіалізму з нашої історії.
Nigdy więcej z bliska widzieć jej nie chcemy.
Наші сусіди-українці захищають нас, і ми їм за це дякуємо.
Dzisiaj przed tym bronią nas właśnie nasi sąsiedzi z Ukrainy. Jesteśmy im za to wdzięczni.
Він зазначив, що Польща намагається допомогти у цій боротьбі, щоб Україна зазнала якомога менше втрат, а ці танки допоможуть українцям швидше перемогти.
To są żołnierze, którzy jeszcze kilka
Дуда закликав країни Заходу та їхніх союзників надіслати більше військової техніки в Україну найближчими тижнями. Мирослава Гонгадзе, Голос Америки, Польща.